Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Створити якусь контору, змусити всіх їй платити – профіт. Приблизно за такою схемою держава діє у питанні, та в багатьох питаннях, але сьогодні ми розповімо про побори з міжнародних перевізників. Їх змушують купувати зошити по тисячі гривень. Як так вправно продавати папірці, розповість Любов Величко.
Щоб дозволити приватним фірмам без обмежень здійснювати вантажні перевезення за кордон, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Україна стала членом Європейської конференції міністрів транспорту Є К М Т. Виконуючи вимоги цієї міжнародної організації, Мінтранс зобов'язався щороку безкоштовно видавати українським перевізникам дозволи Є К М Т. Але після нетривалого періоду безкоштовності у міністерстві створили комерційне підприємство, якому міністр транспорту своїм наказом передав функцію видавати міжнародні дозволи для перевезень. Нині у ролі такого підприємства виступає «Укрінтеравтосервіс». За словами екс-голови Укравтоінспекції Валерія Черненка, видача дозволів Є К М Т – це золоте дно для відмивання коштів.
Укрінтеравтосервіс якраз і є одним із тих корупційних таких конвертаційних центрів, куди збираються кошти, конвертуються і потім видаються певним особам.
Фактична вартість бортового журналу Є К М Т складає сорок гривень, однак державне підприємство виставило ціну в тисячу сто вісімдесят. Директор «Укрінтеравтосервісу» не знайшов часу розповісти про причини п'ятдесятикратної різниці.
Ми вам так відразу відповідь не можемо дати. Графік уже є сплановані якісь заходи у директора. Він не може це поміняти. Ми вам обов'язково дамо відповідь, коли зможе.
У надії втиснутись у щільний графік хоча б на хвилину, вирушаємо до головного офісу підприємства на проспект Науки, п'ятдесят сім.
У вас дозвіл є?
А навіщо нам дозвіл?
Дозвіл.
Місцевій охороні дуже не сподобалося, що в об'єктиви камери потрапили дорогі автівки, припарковані біля скромного Д П.
Я зараз заберу камеру і за суму отвечаю.
Побачивши камери, на вулицю вибігли ледь не всі співробітники підприємства, але директора серед них не виявилося.
На виїзді.
А коли він буде?
Ну, поки не знаю.
Начальниця відділу економіки та аудиту Світлана Дедюра, яка й вираховувала вартість бортжурналу, також зібралася в позапланове відрядження, лишень побачила камери. А поясніть, будь ласка, чим обґрунтована ціна тисяча сто вісімдесят гривень?
Це питання керівнику.
Усім своїм виглядом економіст показала, фінансові розрахунки підприємства – це військова таємниця. Ви вважаєте, що ця ціна обґрунтована?
Обґрунтовано.
А що включає вона в себе?
Е, Витрати, які несе підприємство.
Більш розгорнуту відповідь вдалося отримати, завітавши за бортжурналом під виглядом перевізника.
Так, тобто це сума за саме послугу. Тобто не за сам бортовий журнал, а за саме те, що ми оброблюємо всі дані протягом трьох кварталів.
Угу. А які саме дані?
Дані, ну, поїздки. Саме жов-, тобто те, що заповнюється жовтий бортовий журнал, кожен місяць перевізників видирається жовтий листочок і з-, присилають нам.
Ага. Угу.
Юрист перевізника «ВАСТранс», яка не забажала купувати безкоштовний за законом бортовий журнал, зазначає, сторінки у ньому заповнюються самими водіями, та й для статистики перевізникам ніхто не потрібен.
Послуга включає, як ви бачите, номер має бути продубльований самого дозволу, назва перевізника і його адреса. Все. Більше нічого сюди не входить. Ви погодились би заповнити за тисячу сто вісімдесят гривень отакі от показники?
Юрист переконана, вартість, яку вказує «Укрінтеравтосервіс», має чисто спекулятивний характер. Так, у дві тисячі четвертому році ціна бортового журналу складала тисячу вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів і з часом знижувалася через постійні скарги перевізників.
Ми звернулися до суду з питанням. Ваша честь, можливо, в цьому році закралася помилка до їхнього кошторису? Чому ж вони так дешево продають всього тисячу сто вісімдесят гривень? Можливо, цей дозвіл з бортовим журналом має коштувати порядка сорока тисяч гривень по курсу, який на сьогодні, але за ціною, яка була у дві тисячі четвертому році.
Ми запитали у очільника Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті, чи тисяча двісті гривень не задорога ціна для зошиту в лінійку.
Це господарська діяльність державного підприємства, до якого, до якого я відношення не маю.
Володимир Балін заспокоює, якщо перевізник не має бажання платити такі кошти, він може самостійно виготовити бортовий журнал і здавати по ньому ефективність.
Вартість цього бортового журналу – це не тільки виготовлення його, це і певні послуги, які це підприємство оказує перевізнику. Якщо перевізнику вигідно, це він отримує ці послуги у Д П. Якщо він вважає, що він може, його фахівці можуть це робити самостійно, він робить це самостійно.
Є можливість не купляти? Чому тоді дев'яносто чотири відсотки перевізників користуються послугами «Укрінтеравтосервісу»? Пояснити це може участь представників Д П у комісії, яка щороку розподіляє дозволи Є К М Т. Директор департаменту автомобільних перевезень Мінінфраструктури Роман Хміль також входить до цієї комісії. Перевізників, які не хочуть втридорога купувати бортові журнали, він вважає порушниками дисципліни. На думку чиновника, зараз в державному бюджеті неможливо знайти тридцять п'ять тисяч доларів на виплату щорічних внесків Є К М Т. Тому «Укрінтеравтосервіс» – це порятунок, а не проблема держави. Якщо станеться так, що всі сто відсотків перевізників відмовляться користуватися послугами цього державного підприємства, що тоді буде?
Все, не буде журналів. Не, не зможуть їздити. Вони вважають, що можуть друкувати самі. Ми поки що на них в суд не подавали. Але ми зараз Підправимо юридичну базу і будемо з цим боротися.
Кожного року Україна отримує від Євроконференції певну кількість багаторазових дозволів, але на всіх перевізників їх не вистачає. А там, де є конкурс, з'являються корупційні схеми.
Хабарі ще за книжку серед перевізників ходили такси до останнього часу від трьох до п'яти тисяч доларів. Були посередники, які були, збирали кошти і заносили в департамент автомобільного транспорту, який готував розподіл.
За кілька днів до початку кампанії з видачі дозволів у дві тисячі п'ятнадцятому році міністр інфраструктури Андрій Пивоварський запевнив, що наведе лад у дозвільній системі.
Працювала комісія міністерська, в яку входили не лише міністерські працівники, а й представники перевізників, незалежні експерти, які допомагали знайти прозорий механізм та найякісніший для того, щоб розподілити книжки Є К М Т. Такий механізм був знайдений.
Якщо такий механізм і знайшли, то вирішили його не використовувати. Заступниця міністра інфраструктури Оксана Рейтер була головою комісії до березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині вона ходить на допити у суд і розповідає, комісія діяла на власний розсуд.
Чим регулювалася діяльність вашої комісії? Тобто лише порядком, тобто положення, яке визначає функції, обов'язки, відповідальність членів комісії, склади і кількісний склад немає, так?
Порядком, да. Нет.
Зрозуміло.
Отдельно по работе комиссии такого нет.
Таким чином, чимало перевізників на незаконних підставах втратили можливість отримати такий дозвіл і звернулися до суду.
Феномен нашої комісії полягає в тому, що її структурна організація, її повноваження, відповідальність не передбачена нічим. Тобто положення, яке б визначало чисельний склад і відповідальність, немає взагалі.
Після розподілу залишалися дозволи, які потім розподілялися за непередбаченою процедурою.
Ті перевізники, яким потрібно це було, писали заявку, що ми бажаємо отримати. І просто їм видавалося. Тобто ось цей елемент корупції, він був перенесений з моменту прозорого конкурсу в момент там, де по якомусь заявці можна було отримати право.
За словами Романа Хміля, Укрінтеравтосервіс – вигідне для держави підприємство, адже воно за рахунок прибутку від продажу бортових журналів сплачує щорічні членські внески до Е К М Т – тридцять п'ять тисяч доларів.
Ми повинні сплачувати членські внески в ці організації, а бюджетом ці кошти не передбачені. Тому потрібно визначити якесь дочірнє підприємство, яке може ці журнали друкувати, обліковувати і збирати певну платню, яку потім направляти на ці членські внески в міжнародних організаціях.
Ми взялися рахувати собівартість бортового журналу з урахуванням виплати щорічних внесків. тридцять п'ять тисяч доларів – це сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Цього року видали три тисячі чотириста сорок два дозволи і, відповідно, стільки ж бортових журналів. сімсот тридцять п'ять тисяч ділимо на три тисячі чотириста сорок два і додаємо вартість друку. Разом виходить двісті п'ятдесят гривень, але чиновник наполягає на своєму.
Ми там на наступний рік зробимо перерахунки, подивимося, на яку можна вийти ціну. Але чомусь мені здається, що це буде ще дорожче.
Але переконати перевізників у безкорисливості міністерським чиновникам не вдається. Адже кожне підприємство, яке займалося видачею дозволів Є К М Т, рано чи пізно опинялося під прицілом Ем Ве Ес або Антимонопольного комітету за фінансові зловживання.
Вони є комерційною структурою, і вони своїми коштами розпоряджаються на свій власний розсуд. А е, якщо кошти надходять до державного бюджету, то там зовсім інша процедура розподілу даних коштів. Їх ніхто не може на власний розсуд використати.
Це була тіньовою касою, залишається тіньова каса будь-якого міністра, який приходить, і йому, наприклад, потрібно політ з дівками, як тоді Рудьковський, якраз Д П СМАП і оплачував його рахунки за переліт навколо світу.
І справді, у листопаді дві тисячі сьомого року керівництво Д П СМАП звинуватили в нецільовому використанні коштів. Заступник директора держпідприємства Станіслав Козак на суді пояснив, гроші були потрачені на поїздки за кордон тодішнього міністра транспорту Миколи Рудьковського. Поїздки за кордон і по території України міністра транспорту та зв'язку, а також його заступників, оплачує Д П СМАП. Така практика існує ще з часів прем'єрства Валерія Пустовойтенка з дев'яносто сьомого року, сказав він. Нинішній керівник Д П «Укрінтеравтосервіс» – тридцятирічний Олексій Довбиш, економіст із Чернівців. У дві тисячі десятому році Довбиш став депутатом райради від партії «Фронт змін», а на позачергових виборах чотирнадцятого року потрапив у списки уповноважених осіб Народного фронту. У червні дві тисячі чотирнадцятого року Довбиш став гендиректором футбольного клубу «Буковина». Не минуло й півроку, як для молодого спортсмена призначили на посаду Д П «Укрінтеравтосервіс». Виконувати усі функції цілого державного підприємства могла комп'ютерна програма, але в Мінінфраструктури її створення оцінили у захмарні кошти, яких немає. Тож вирішувати питання, кому видавати дозволи, продовжать у ручному режимі, а домовлятися із перевізниками чиновники вміють добре.
Справа, звісно, не лише в самих зошитах. Проблема й в тому, що існує державне підприємство, яке займається продажем зошитів та підрахунком записів в них. Це робота, з якою впорається, ну не знаю, екселівська таблиця.
Взагалі є такий програмістський жарт. Мовляв, коли вони, програмісти, прийдуть до влади, то цілі міністерства можна буде замінити ну, кількома простими програмами. Роман Хміль, який зараз очолює департамент автодоріг в міністерстві і який в сюжеті говорить про те, що не будуть купляти вимкнемо газ, він прийшов в міністерство з посади топ-менеджера величезної ай ті-компанії. Тож чути від нього таке, ну, трохи дивно. Мабуть, не в кожному жарті є доля правди. Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин.